З праздничком!
Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу.
Закохані, влюблені! Є, check this out! Воу!
І це один раз, де можеш йоу-йоу-йоу казати е, так по-чесному, типа не йоу-йоу-йоу, яка айно, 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 а йоу-йоу-йоу, як ми репери, репери, репери.
Закарпатський народний реп-бенд, колектив і фольклорний ще Уйко Шоні. І наш перший поки що і єдинственний хіт, ну, дві-три пісні у нас є, але один хіт є точно. Ну.
Це не може, хлопці, він і це не казав. Не одна пісня, всі мають думати, що ми просто із публіки, потім все прориваємо, не?
І наш хіт називається Аліна Іванівна із Доробратова.
Снувимся, виходжу, взгляд у поле, мало печенька після вчорашнього коле, і вижу силует, проти вітра несеться, яка вона красива, душа сміється.
Аж пісня лється, о Боже, дейся я, ю як файно, походка молодого теля, по вигляду поняв, настрой серйозний, прораховую вопроси, варіанти возможні.
Алінко, бога ти, так п'ять годин рана, де ти никать, мама, та ти ще п'яна. Вона ми спокійно позираючи вдаль.
І чесно, мені саму себе жаль. Вот так вот закончився наш діалог, кось повість нормальний?
Ось, допустим, лох.
Но ки чесно, я ся влюбив, авач із рана і чимся не роздуплив.
Бач із рана і чимся не роз...
Аліна Іванівна по матері Ратова, сама родом із Доробратова, куртка салатова, спортивка братова, при собі все туборг, фляжка матова.
Пройшло три дня, я забув за це кіно, но на душі рана, серцю не все равно. Улиця центральна, летящу походку, все та же Алінка мутить рублі на водку.
Я кліпнув їй, потираючи глаз, вспомнив молодость, свій перший раз і мислено перенісся в восьмий Г клас, коли вона була замстаростою у нас.
Пише коло дошки, рішать задання, а я жити не годен, у мене на тебе манія. Маниш так, а я сі люблю заманити, то невозможно було її не полюбити.
Давала все списати Алінка, добра душа, но лиш мені давала, і я ся тим пишав, після уроків разом я ся із ним лишав.
Алінко, бога ти, яка ти була хороша.
Аліна Іванівна по матері Ратова, сама родом із Доробратова, куртка салатова, спортивка братова,
Братова, сама родом куртка салатова, при собі все тубо,
фляжка матова. Іха! Про що буде пісня?
Про ціни на бензин.
Про долар!
Нет.
Про любов!
Про тебя праздником.
Іха!
Все, что ты мне ночью говорил, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, правильно.
В общем, у нас пісня до Дня Святого Валентина, урочиста.
Ты диш.
Маленька, ти заводиш з півоборота, даже коли не сезон, на тебе охота. Чоло та й ладоні вологі стали, взглядом сим ти плавиш метали, помали, накалиться атмосфера, і ти сідаш у мій Форд Сієра, без слів, тебе везу до себе домі, ми мовчки все з тобою поняли самі.
Очі бездонні, як Маріанська впадина. Позад них я забув, ож машина крадена. дванадцять годин ночі, бампер на скотчі. Спідометр казить, летиме коротше.
В общем, класика жанру.
Класика жанру, тормозять полісмени, паркуюся збоку, мала розгублена. Не виходячи вон, в машині сидиме ми. Мент у вікно, я кажу, які проблеми?
Думав им раніше, такое бувать лиш у кінах, не звідаючи документи і чия машина. Хватить стояти, каже, пора іти вам. Кліпать і шепче, з Днем Святого Валентина. Шокований стан, на лицях улыбки. Коли вона се сміє, мені не важно вшитко. Ми у мене дома, я предлагаю напитки. Женщина готова, то нараз було видко.
Вино по сосудам розливаться по нашим. Після п'ятого стакана вона вже краще. По очам вижу, дама вже готова. Засинає, а я на сон би час не гаяв.
Залипає, але я на сон час не гаяв. Максимально хочу логічного кінця.
Но двері заскрипіли, там вижу її вітця. Він на неї риче, напилася скотина, а мені базарить з Днем Святого Валентина.
Днем Святого Валентина.
Ну що ж, ваші оплески, це перший закарпатський реп-бенд Уйко Шоні! А просимо, просимо вас залишитися поки що.
Можна вас залишитися, зараз трішки буде такого у нас імпровізації.
Імпровізаційного конкурсу, так?
Да, да, да.
О, то тут будуть оправдані технічні неполадки. Тема сесія, КВНщики здають, да?
Ні, КВНщики добре здають, но не здають, казав чоловік то.
Хоч чотири строчки тобі.
Давай.
Ходять такі хлопці по ем де у смішні, доста нормальна, но не волошні. Коли їх просить викладач щось сказати, та не знають навіть два слова у реченні скласти.
А потім виходять у радужному вбранні. Кажуть, щось скажіть, вони кажуть ні. Кажуть, реп про Алінку. У зачотку двійку, бац.
А він їм каже, прийдеш завтра перездача. Каже, у мене є у Солотвині дача. Кіть хочете і ви, і навіть ваші друзі приїдуть туди, і буде вам лафа. Як ви усе студентам поблажки даєте, а той матюк се просив.
Ай, но, ніхто нікуди не йде. Да. Е, сесія, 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 сесія.
Ну що, сесія перенесеться, бо Щики рідко бувають на парах, і у них усе в голові якась запара.
Фер...
Вони ся сміють з себе, сміються з вас. Но нам ся любить ваш викладацький клас. Ви ся все збираєте, конфети ті їсте, коньяки, гроші, йо.
Так, сесія, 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 сесія. Сесія, сесія.
Ну що, друзі, давайте ще раз поплескаємо наш прекрасний бенд, реп-бенд, закарпатський перший, Уйко Шоні!
Ну що ж, дякую вам, всього хорошого.
Ну що, друзі?
Будьте акуратні на сесії.